Я знайшла найбільшу фігурку Funko Pop, яку ви коли-небудь бачили, і це 46-сантиметровий Грут з Guardian of the Galaxy, який танцює. І коштує така фігурка 4999 гривень. І тільки подивіться, просто яка величезна коробка. Наступна фігурка — це Funko Pop Disney Stitch з укулеле. Вона просто нереально мила і коштує 2575 гривень. Далі йде фігурка по One Piece Luffy, і коштує вона 1882 гривні. А ось фігурка по Формулі 1 Макс Ферстаппен за 2148 гривень. Наступна фігурка Back to the Future Rides Док у машині часу за 2295 гривень. Далі йде фігурка Гаррі Поттер Deluxe, і це Гаррі Поттер з візком за 1645 гривень. Наступна фігурка йде по One Piece, і це Голодна велика мама. І коштує така фігурка 1562 гривні. Далі йде фігурка по Chainsaw Man, людина бензопила за 1645 гривень. І наостанок фігурка Аватар S7 Аанг за 1645 гривень. Також напишіть в коментарях, які найбільші фігурки Funko бачили ви.